Вітаю всіх! У нас сьогодні з вами продовження лекційного курсу з, з психології стосунків. І я сьогодні вам запропоную для прослуховування, для конспектування лекцію номер два. І ми сьогодні на лекції будемо з вами розглядати теорії стосунків, теорії об'єктних стосунків. Ця, по теоріям об'єктних стосунків у нас буде з вами дві лекції. Сьогодні перша. Отже, теорії відносин або теорії стосунків також відомі і в соціальній психології, і відомі в цьому нашому курсі, який ми вивчаємо з вами, авторський такий курс, який у вас є, це у психології стосунках. Взагалі, теорії ці спрямовані на взаємовідносини між людьми та їх вплив одне на одного, на їх поведінку, на їх погляди, на їх емоції. І в загальному розглядаються і класифікують в теорії стосунків на такі три кластера. Це теорія обміну, теорія прив'язаності і теорія інтеракції. Сьогодні я вам дам на цій лекції теорії обміну і теорії прив'язаності. Будемо більш детально розглядати. Отже, про теорії об'єктних відносин варто говорити і про психоаналітичні теорії, і про психоаналіз. В основному, і на чому вони зосереджені? Звичайно, що вони зосереджені на стадіях розвитку его, зокрема, на прихильності, так, до іншої людини є розвиток особистості, її психічної організації, що, власне кажучи, створює відчуття ідентичності. Хочу що наперед сказати, що в залежності від того, який метод психотерапії, так, передбачається використання, застосування або базування на тій чи іншій теорії стосунків або теорії відносин. Якщо ви в літературі і те, і те зустрічаєте, так, то в англомовній літературі це relationship, так, про це і будемо з вами говорити.
Ще для актуалізації теорії об'єктних стосунків скажу таке, що в галузі психології, я вже вам озвучила, є різні теорії, які намагаються пояснити взагалі не тільки розвиток людської особистості, так, але і що формує і підтримує наші стосунки. Одна з таких теорій, теорія об'єктних відносин, досліджує важливість ранніх стосунків в дитинстві та їхній вплив на самопочуття дитини, а потім людини, та здатність встановлювати здорові стосунки з іншими людьми. Ця, ці теорії ми зараз будемо з вами розглядати більш детальніше. Так, і, зокрема, коли ми говоримо про теорію об'єктних відносин зі школи психоаналітичної теорії психоаналізу, так, то ще раз повторюся, що всі вони зосереджені на теорії стадії розвитку его, теорії розвитку особистості, де основним об'єктом, як правило, є образ матері і батька або того основного опікуна, так, в яких складається стосунку в, з дитячим раннім досвідом. Ось одна із теорій об'єктних стосунків є теорія Рональда Фейрберна, або вона ще називається теорія прихильності. Е, яка основна суть? Що люди, які зазнали насильства в дитинстві, так, вони інтерналізують, тобто цей досвід, вони пропускають його через себе, так, і схильність людей, людей, які пережили жорстоке поводження, вони схильні брати все погане на себе. Ну і кожен віддає, отак би мовити, моральне зло, щоб об'єкт, який піклується, міг вважатися хорошим. Це так званий ефект розщеплення або в даному випадку як захисту для підтримки стосунків в небезпечному, прихильності в стосунків в небезпечному світі. Ну, в одному, наприклад, конкретному прикладі цієї обставини Фейнберн познайомив чотирирічну дівчинку, яка отримала перелом руки від матері, своєму другові лікарю, який сказав дівчинці, що вони збираються знайти їй нового батька. Дівчинка тепер запанікувала та відчувала себе нещасною, відповіла, що хоче мати свою справжню маму. Перш ніж Фейнберн запитав, ви маєте на увазі маму, яка зламала вам руку? Мені було погано, відповіла дівчина. Виходячи з цього обміну думками, він припустив, що їй потрібно було вірити, що її об'єкт любові мати був цілком добрим, щоб твердо вірити, що одного разу вона отримає необхідну любов і турботу.
У спробі відновити ці потреби вона використовувала моральний захист, щоб робити все погано, щоб робити себе поганою, щоб зберегти материнську доброту. Як і будь-яка теорія, вона має свою структуру. От ви бачите структурну модель теорії Фернберна, де міститься три я, які застосовуються в трьох аспектах об'єкта. Я, які не знають і не пов'язані з одним одним, і процес дисоціації, тобто розщеплення розвитку цих структур називається захистом від розщеплення. Центральною фігурою цього, цієї структури є его дитини, яке пов'язане з ідеальним об'єктом. Ну, по прикладу, який я вам назвав сам Фейнберг, да, це була мати, коли батьки підтримують і піклуються. Антилібідне его, так, ну, знову ж таки, що це про, в психоаналітичному руслі, так, его, яке пов'язане лише з об'єктом, що відкидає ці структури, містить страх, гнів дитини, а також байдужість, нехтування чи відверте жорстоке поводження з боку о, батьків. Ну і лібідозне его пов'язане лише з захоплюючим об'єктом. Ця модель Фейнберга також наголошувала на цьому процесі інтерналізації зовнішніх об'єктів, тобто матері, так, але його погляд на інтерналізацію ґрунтувався не на інстинктивному спонуканні, а радше на нормальному бажанні дитини зрозуміти і пізнати цей світ. Зокрема, Фейнберг почав свою теорію зі спостереження про абсолютну залежність дитини від доброї волі матері. Він зауважив, що немовля залежно від свого материнського об'єкта, ну або опікуна, для забезпечення всіх його фізіологічних і психологічних потреб. Ну, про потреби я ще буду вам і інші теорії наводити, так, різ, по, по, з різних дослідників, різних вчених. Наступна теорія – це теорія об'єктних відносин Мелані Кляйн. Вона говорила про психологічний аспект інстинкту і назвала її несвідомою фантазією. Фантазія за Мелані Клайн – це даність психічного життя, тобто всі ми здатні фантазувати. І щоб рухатись, ну, далі, щоб якось вступати в стосунки. Цим образом, потенціалом надається пріоритети у своїх бажаннях і, зрештою, дозволяють розвивати більш складні стадії нашого психічного життя.
Наприклад, з того моменту вона говорила про немовлячий такий досвід. З того моменту, як немовля починає взаємодіяти з зовнішнім світом, він починає перевіряти свої фантазії в реальності. Е, Припускаємо, що походження думки лежить у цьому процесі перевірки фантазії на реальність. Тобто ця думка не тільки протиставляється фантазії, але й базується на ній і походить від неї. Вона ввела такі поняття, такі терміни, як несвідома фантазія і проективна ідентифікація. Ну, от візьмемо, наприклад, проективна ідентифікація. Вперше була Мелані введена вона в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Вона була психоаналітиком зі школи психоаналітичної теорії об'єктних відносин. Чим відрізняється проектна ідентифікація від простої проекції, так, те, що ми знаємо згідно Фрейда, так, чим вона відрізняється, в чому відмінність? Проективна ідентифікація може сформувати самовтілюване пророцтво, якому особа, яка вірить в неправду про іншу, спілкується з іншою людиною таким чином, що вона змінює свою поведінку, щоб реалізувати свою віру. На іншу людину впливає проекція, і вона починає поводитись так, ніби її насправді характеризує спроєктована ідея чи переконання. У результаті власний зміст, ну, так, тобто цінності, думки, почуття не тільки сприймаються як вміст іншої людини, як у випадку проекції, але й фактично викликається там. Ну, зазвичай це відбувається без усвідомлення цього механізму залучення людьми, і в певному сенсі проективна ідентифікація підтверджує проекції себе шляхом створення спроєктованої реальності. Взагалі, проективна ідентифікація може використовуватися як тип захисту, або засіб спілкування, або форма стосунків, ну, або взагалі шлях до психологічних змін. Наприклад, якщо ви читали Ненсі Маквільямс, то вона в своїй книзі «Психоаналітична діагностика» стверджує, що проективна ідентифікація має елементи проекції, нав'язування власних почуттів, думок і мотивів іншим.
І прийоми приймання почуттів, мотивів, думок інших. У певному смислі слова проективна ідентифікація підтверджує проекцію себе шляхом створення спроєктованої реальності. Тобто це фактично така подібна захисна функція, яку можна спостерігати в повсякденному житті. Наприклад, коли один партнер несе спроєктовані риси іншого, і через проективну ідентифікацію відбувається розподіл емоційного досвіду в стосунках. Ну, зазвичай при нездорових стосунках результатом цієї проективної ідентифікації є, результатом цього є нездорові стосунки. Коли кожен з пари відтворює найбільш ідеалізовані, жахливі там риси іншої людини, так, таким чином знаходить хвороби або нездоровість в інших людях, маю на увазі в стосунках, так? Наступна теорія – це теорія е, прихильності е, Болбі, Джон Болбі, так, що кожна людина від своєї природи має потребу в прихильності. Взагалі, народжуючись на світ, ми забезпечуємо якусь свою потребу. І ці потреби, вони є базові, так, а є потреби, які, якщо по Маслоу говорити, то є базові потреби, це їжа, сон, безпека, секс, так, а є потреби на вершині самореалізації. От тут ця теорія також по стосункам, вона говорить, що емоційний зв'язок між, наприклад, теж в дитинстві, так, з дитячим досвідом, емоційний зв'язок між немовлям і матір'ю дозволяє допомогти дитині, якщо є цей емоційний зв'язок, долати страх і занепокоєння, ці всі потреби, які у вас тут на слайді зображені, так? Потім справлятися зі стресом, розуміти те, що вона сприймає, логічно мислити, покладатися на себе, досягати максимального інтелектуального потенціалу, розвивати гармонійні стосунки в подальшому житті. Отже, якщо ця, ці потреби задовільняються в дитинстві, так, то це приводить або є наслідком таким в дорослому віці вже здорових стосунків, які е, базовані на вмінні звище перераховувати і боротися з стресом, і покладатись на себе, і досягати свого максимального потенціалу. Ну, до речі, дослідження, які проводилися Джон Болбі, були на сиротах і були також сформульовані на прикладі вигодовування лося доглядальницею, так, молоком там, з пляшечки, так, формували так, прихильність до своєї доглядальниці. До речі, з, в курсі там порівняльна психологія, так, етологія, звідки поведінка тварини подібна або відмінна від поведінки людини. І ось тут є ось цей приклад з порівняльної психології. Е, наступна теорія теж по моделі базових потреб. Це модель базових потреб, розроблена Дейдрою Фей і представлена у книзі в двадцять першому році, яка описує, як люди можуть навчатися управляти своїми емоціями, стосунками, переживаннями через відновлення почуття безпеки і задоволення базових е, потреб. Ця теорія ґрунтується на інтеграції сучасної психотерапії, теорії прив'язаності, нейробіології та тілесно орієнтованих підходів до психічного здоров'я. Фей визначає базові потреби як ті, які є необхідними для гідного людського життя. Це не лише фізичні потреби, такі як їжа, вода і житло, так, але і соціальні, психологічні потреби. І якщо людина задовільняє ці потреби, так, вона змогла задовільнити їх, так, реалізувати свій потенціал та брати участь в суспільному житті, тому, тому то вона вміє будувати здорові стосунки. Які основні потреби виводить Фей, так, на які можна спиратися, що ж потрібно задовільнити? Я трошки перерахувала на попередньому слайді, але всі їх сім. Базові, безумовно, що це фізіологічні потреби, так, тіло, їжа, вода, фізична безпека. Вона підкреслює, щоб вони були стабільні, ці, стабільне задоволення цих потреб для психічного благополуччя. Наступний – це потреба в безпеці, включає здатність відчувати себе в безпеці не лише фізично, але й емоційно. Робить акцент на тому, що створення безпечного внутрішнього простору є ключем до емоційної регуляції. Далі ми бачимо третю потребу – потреба в прив'язаності, так, в здорові стосунки з іншими є, забезпечує те, що людина може почуватися стабільною, задоволеною і стосунками, і, значить, своїм життям. Тут наступна потреба – це потреба в автономії та контролі.
Е, Ну, вона стверджує, що люди потребують відчуття контролю над своїм життям і можливості приймати власні рішення. Ну, це про особисті кордони, так? Тому що в стосунках, якраз в нездорових стосунках, ми вже з вами трошки обговорювали це питання, да? Що особисті контролі, особисті, особисті кордони, так? Якщо вони порушені, якщо немає особистих кордонів, в дитини немає, ем, батьки не ви, не вибудували ці особисті кордони, вони розмиті, тобто я не знаю, де моє, де, де чуже, а де спільне, да, то в подальшому, в, в дорослому віці ці кордони будуть також розмиті, і їх потрібно буде встановлювати, формувати, ну, чи там на особистій або груповій психотерапії, чи людина буде самостійно це робити, але кордони, да, це про здорові стосунки. Наступне – це потреба у зв'язку з собою та іншими. Це вона говорить про інтеграцію своїх внутрішніх відчуттів і емоцій з можливістю встановлювати близький зв'язок з іншими людьми. У моделі важливим є баланс між самотністю і соціальними контактами, а також навички розпізнавання власних емоцій і потреб. Далі потреба здатності в розвитку, наступна потреба для самореалізації, для постійного росту, емоційного і духовного. Ну, це дає можливість е, адаптації, вчитись на своїх помилках. Я вже вам трошки казала, що, наприклад, коли ми беремо негативний досвід, то навіть в негативному досвіді е, можна говорити, що те, що є в мінусі, там все одно можна побачити е, щось те, що мене навчило. Тобто в негативному досвіді є е, той досвід, який мене чомусь е, навчив, і я не буду повторювати його більше, а якщо буду повторювати, то я знаю, як з цим справитися. І останнє – це потреба у створенні сенсу, екзистенційне, так, розуміти, знаходити сенс в життєвих подіях, стосунках. Це про створення історії свого власного життя, яка, якщо, яке дає можливість почуватися цілісно і стабільно. Тобто, ще раз нагадаю, що Фей визначає ось ці базові потреби як ті, які є необхідними для е, якісного життя. І це не лише фізичні, ось як ви бачите, але це і тут є і соціальні, і психологічні, і інші. І якщо ми задовільняємо ці потреби, так, то це є такою передумовою, щаблинкою, щоб розвивати свій потенціал, щоб розвивати свої стосунки, да, досить таке широке поняття по соціалізації особистості.
М. Ну і фактично е, ця модель Дейдри Фей спирається на кількох психологічних підходах. Це і на теорії прив'язаності, е, так, е, акцент на важливості безпечних стосунків і Болбі, те, що я вже вам сказала, це і нейробіологія, так, як, е, яку участь бере мозок в обробці емоцій т- і, і, і різних е, травм, так, М, тобто ф- формування нових нейронних зв'язків, тілесно орієнтованої терапії, вплив тіла і реакції, ну і mindfulness – це розвиток уваги до свого тіла та думок, так, як встановлювати безпечний простір для роботи з травмами. На сьогодні е, я лекцію завершую. У нас буде ще наступна лекція по теоріям, тому що теорії вони трошки такі складні, ми більше розберемо їх ще на практичних заняттях. А наступні у нас будуть е, по теорії, е, по іншим теоріям, е, по інтеракції, так, і по теорії прив'язаності ще будуть додаткові.